Всіх вітаю, всім привіт! Промінчики створюють таке дуже прикольне освітлення, тому, знаєте, це дуже класно, що світло присутнє в нашій розмові, адже ми прагнемо з вами розібратися в чомусь, так, пролити світло на якісь певні події, тому що інакше те, що відбувається зараз в Україні, в світі, є незрозумілим. А коли знаєш певні моменти з історії людства, певні моменти такі закулісні, ну, тоді стає зрозуміло, чому все відбувається, як відбувається, зокрема, чому у війни в Україні такий перебіг. Бачимо, вже по світу рахують надра України, ніби українців тут вже і немає, такі от всі в передчутті видобутку цих надр, так? Тобто можете читати різні публікації, це не може залишати байдужими. В той же час прошу утриматись від емоцій і все-таки старатися зберігати холодний розум, зберігати ясний такий і його і адекватний, щоб не було, знаєте, цього ефекту, як хвилі на поверхні води, і не видно тоді дна, тобто не видно тоді всіх обставин. А нам потрібно з вами бачити всю картину в цілому, тому ми з вами будемо старатися працювати над собою, щоб емоції не зашкалювали, щоб ми з вами були в нормальному такому режимі сприйняття. Отож, продовжуємо розмову про розум. І перед тим, як перейти до конкретних таких от кроків, які були здійснені для того, щоб розум сучасної людини став більш примітивним, аніж у наших попередників, на жаль, саме це сталося. На жаль, сучасна людина не побачила вчасно цього спрощення свого, обманувшись цим зростанням, злиттям себе і гаджетів, і вчасно не помітила, що погіршилась пам'ять, погіршилась здатність мислити, погіршились численні функції розуму, до яких, в принципі, вже людство дійшло і які були, ну, сприймалися нами як належне, як нормальне. Якщо ви маєте дітей або спілкуєтесь з батьками школярів, наприклад, то ви можете у них дізнатися про те, що дуже великі проблеми виникли у дітей з навчанням, з виконанням домашніх завдань. І те, що було вжито щодо людей, щодо цього спрощення мозку, саме воно є наслідком того, що у дітей почали виникати такі проблеми з навчанням, там, де їх, ну, не мало би бути. Діти дуже, знаєте, володіють таким гнучким, чудовим розумом, просто от навчились обертати його сильні сторони, ну, обертати на слабкість. Ми маємо з вами розбиратися, як це відбувається, щоб вміти цьому протидіяти і далі продовжувати розвивати свій мозок, свій розум, свої найкращі здібності.
Отож, перед тим, як поговоримо про конкретні якісь кроки, які було завдано, про те, як на людей впливають через ту ж культуру, через інформаційний простір, я хочу з вами запропонувати вам повернутися на кілька століть назад і зрозуміти, звідки йдуть ці такі рухи в світі, покликання яких, як вони вважають, знищити людство і світ з помсти Богові. Не знаю, як ви володієте інформацією ви, я знайшла такі факти, що перші їхні такі от засідання офіційні, вони припадають на період перед виникненням григоріанського календаря. І потім до лав цих от покращувачів світу, які так от спочатку себе дуже вуалювали, дуже приховували, називали себе такими друзями християн, до їхніх лав почали швидко залучати римських пап і єпископство, тобто певний такий от духовний такий от вищий цей от пласт. Вони старалися залучити до своїх рядів. Тобто ми бачимо, що в 16 столітті відбувається таке взагалі дуже потужна така атака на християнство. Тоді це відбулася атака на католицьку церкву. І вони відтоді мають оцей от інший богослужбовий стрижень, проти якого заперечували тодішні їхні діячі, казали, що це неминуче призведе до лихих таких от наслідків, оскільки григоріанський календар не спирається на такі тонкі оці от моменти буття, не спирається на знання основ буття. І про це папу Григорія попереджали, ну, він рухався абсолютно іншою мотивацією. І є підстава припускати, що рухався він тією мотивацією, яка тоді вже вирувала навколо церкви. Тобто оці групи таких покращувачів, вони розуміли, що без церкви, без послаблення церкви, без входження в ряди церкви у них нічого не вийде. У них не вийде зруйнувати світ, у них не вийде зруйнувати людство. Тому що вони, як ніхто інший, чудово знали значення богослужінь за юліанським календарем. Знали, чому це перешкоджає розгулу цих от руйнівних сил, і цей вплив ми з вами маємо відкрити. Він зараз закритий від багатьох людей тільки тому, що тривалий час мозок, сприйнятійний апарат вчили не відчувати, вчили тупіти, вчили звужувати свій діапазон сприйняття. У святих отців він був широкий, вони відчували зовсім інакше, вони відчували значно більше нюансів, вони бачили світ Не тільки з огляду матеріального, не тільки його матеріальний такий вимір, а також вони бачили його в тому вигляді, як він сотворений, тобто рухами, як таких, знаєте, от рух певних енергій, певних сил. Не тільки святі отці володіли таким здатністю це побачити, наприклад, я вже згадувала про це, нею володів Тесла, винахідник геніальний, і саме це бачення, воно не тільки зробило його глибоко віруючим, а воно дозволило йому зробити такі відкриття, які перевершили, значно перевершили ту епоху, в якій він жив, і ці винаходи використовують зараз знову ж таки проти людства. Тобто він це винаходив для добробуту людства, для блага, а от ті, кого я називаю новітніми темними, вони навчилися це обертати на зло, тобто навіть якісь хороші створені речі. І от 16 століття у цих таких от богобірчих, насправді, угрупувань у них з'являється такий потужний розвиток. Вони тусуються, вони починають там розповсюджуватись по різним країнам. Але, розумієте, амбіції ж вони є, вони ж, їм мало от бути щойно виникнувшими, так? Вони кажуть, що вони походять з давніх давен, вони кажуть, що як мінімум ну, їхня течія, вона витікає від царя Ірода, і є там навіть такі певні у них книги, скажімо так, де вони його цитують, що нібито от він це заснував і перед смертю наказав, от зараз я вам процитую: «Бережіть секрет, працюйте без втоми, нищте все, що». І на цьому якби три крапки, і на цьому нищте все, що, він нібито помер. Ну, видно, вони дійсно так дуже серйозно сприйняли таку директиву, яка, швидше за все, є міфічною. Але вони дійсно вирішили нищити все, що зміцнює людство, все, що живить людство, все, що живить планету. Тобто <clears throat> оце от розмах їхньої руйнації, він справді дуже потужний. Тривалий час все-таки їхні спроби завдати аж такого потужного удару людству, вони натикались на одну суттєву перепону. Їм не вдавалось, тому що була православна церква. Православна церква, я вам нагадаю, стояла міцно на святоотцівському юліанському календарі, тому що тоді ще було знання і розуміння, що святі отці не натикали богослужіння хаотично, що вони ці дні якимсь чином особливим побачили і знали їхнє значення, знали, чому богослужіння в ці дні вони працюють на людство, так, на його збереження, працюють на посилення, працюють на відкриття надможливостей.
І саме тому, а не через те, що було якимись там регресивними чи ретроградами, чи якимись там придуркуватими, не через те вони стояли так міцно на святоотцівському юліанському календарі. І 100 років тому, як ми вже знаємо, завдано такої рейдерської атаки, знову ж ці сили, яким так кортить знищити людство і світ, ці сили, які заколотили тоді Першу світову війну, саме вони подбали про те, щоб православний оцей от центр, так звана Вселенська церква, Вселенський патріархат, щоб він був з центру православ'я замінений таким центром змішанства. Тобто в той момент відбулася така от потужна атака. І було замінено людьми зі зброєю, як я вже розповідала, оцей богослужбовий стрижень. Тобто з дієвих богослужінь його замінили на недієве. Що цікаво, <clears throat> це проаналізувати, які ресурси вкинуто в те, щоб у українців в цей момент війни забрати ці дієві богослужіння. І на це витрачено дуже великі ресурси, на це задіяно дуже потужні сили. І, як ми бачимо, тиском навіть змусили в цьому взяти участь духовенство. Когось тиском, хтось з якихось інших міркувань. Пригадую, як рік тому, коли було відключення таке зимової електроенергії, до мене на сторінку зайшов львівський митрополит і почав, ну, не маючи аргументів, почав просто грубіянити, хамити мені. І чому от він стрибав до мене, так? Чому він чинив, писав те, що писав, чинив негідні певні дії щодо мене? Тому що ця людина, вона відповідала тривалий час за освіту духовенства, і в моїх дописах він вбачав такий, ну, напад на його статус. Тобто, хоча він ніде не фігурував там якимсь чином, тобто я писала просто про календар, про те, що знаходила, цитувала якісь там знахідки свої, ну, а у відповідь було просто хамство. І я кажу, ну, він це писав і робив, тому що вважав, що це такий от наїзд на його статус такого от гуру освіти Православної церкви. Не потребую його вибачень від слова зовсім, ні за написане, ні за дії вчинені. Чисто по-людськи сподіваюся, що людині вистачить земного цього відрізку для того, щоб зрозуміти важливе, зрозуміти, до яких прикрих речей він долучився, вільно чи невільно. І дуже сподіваюся, що от станеться переосмислення і відкриття таких от важливих речей, чим є насправді православ'я. Бо православ'я – це не костюмовані якісь дійства, це абсолютно живий спосіб, такі от живі важелі реального впливу на ситуацію. Святі отці це знали, ну, сучасному духовенству це належить відкрити. Я кажу, сподіваюся, що вистачить для цього часу. Шанси для цього не дуже великі, тому що, ну, конкретно щодо цієї людини можу сказати, там дуже велике его. А велике его, воно для нього характерно те, що воно дуже не любить визнавати себе неправим, воно дуже не любить переглядати якісь свої дії. І дуже часто таке роздуте его втрапляє в пастку. І, знаєте, от я правий, так, і, ну, починає сам себе вже заганяти в безвихідь. Сподіваюся, що це з цією людиною не станеться, як і з іншими, які, його послухавши, заплутались. Сподіваюся, що всі встигнуть осмислити ситуацію, зрозуміти важливе. Тепер про ресурси, так? Про те, хто ж вкладав гроші в те, щоб люди отупіли, і яким чином це відбувалося. Оці богобірні такі гуртки, вони справді дуже швидко до своїх лав залучили людей з великими капіталами. Граючи на слабкостях, граючи на якихось, знаєте, таких от жадібності, на якихось таких слабинках. І часто от можна почути якісь прізвища, так, там в назвах фондів і так далі, і то вони там засвітились, то вони там засвітились. Зараз ми їх бачимо цілим списком, зацікавленими в Україні, в українських надрах, в українських ресурсах. І яким чином вони впливають? Ви маєте зрозуміти, що по всьому світу освіта, вона в більшості випадків, наука, освіта, вона фінансується вже не державами, вона фінансується так званими приватними якимись особами, фондами, тобто вона фінансується через гранти, через всілякі там стипендії. Тобто якийсь час тому наука почала рулити не ті, хто справді може це робити, не науковці, не якісь там, не інтелектуальна еліта, а ті, хто мають великі фінанси. Вони почали замовляти музику. Дуже часто ця музика є деструктивною. Чому так? Тому що самі гроші, вони не є чимось поганим. Гроші, великий капітал, як і, наприклад, велике обдарування, це просто великий виклик для людини працювати над собою. Тому що що більше це капітал, що більшим є обдарування, талант, то більше на людину полюють оці от такі от деструктивні сили. І людина має над собою дуже працювати, щоб не стати мішенню, не опинитися в пастці цих от сил. І, ну, наприклад, дуже часто, ну, зараз от нещодавно знову почала, згадала одну сімейку в цьому ключі, так, що от один з політиків, ставши очільником держави, він, типу, надав їм свої якісь там активи, ну, для того, щоб вони їх там над ними працювали, примножували. Якщо це правда, якщо він дійсно це зробив, то, ну, зробив він велику дурість і нічого, окрім сміху, це не викликає, тому що ці люди навіть, якщо забезпечили йому якісь там збільшення капіталів, вони нічого доброго апріорі не могли йому принести, тому що від початку ця родина, вона керувалася, така, знаєте, сімейка Адамсів, <laughs> вони керувалися тим, що гроші не мають полишити родину, тому парувалися двоюрідні, троюрідні між собою. Можете уявити, який генетичний заміс там утворився, яка там насправді от основа така деструктивна. Так? Ну, лозунг цієї сімейки: доки лиється кров, скуповує активи. Тобто для них збагачення, для них людське життя не має нічого, ну, цінного, немає в ньому нічого, немає в ньому нічого важливого. І апріорі такі люди, вони не можуть допомогти створитися якимсь добрим речам. Тому я кажу, якщо він дійсно віддав в їхнє користування свої кошти, свої якісь активи, ну, це тільки сміятися і або співчувати, залежно від того, як ви до нього ставитесь, тому що, кажу, апріорі нічого доброго не могло получитися в таких руках. Тому що людина має керуватися не якимись маніями, не якимись неврозами. Людина має керуватися вищими цінами для того, щоб цінностями, для того, щоб цінувати справді те, що має цінуватися, для того, щоб відбувалися процеси конструктивні, для того, щоб світ розвивався, для того, щоб все було на благо людей. І оці такі от богобірчі гуртки, вони почали вкладатися не тільки в науку, не тільки в освіту, вони почали вкладатися в дослідження того ж мозку, як можна ним так покрутити, щоб людей отупити, щоб людьми стало легко керувати. Адже, розумієте, слабкі особистості, вони не можуть керувати сильними, розвиненими людьми. Вони хочуть керувати таким тупим, обмеженим стадом. І на це почали залучатися великі кошти, почали там різних антропологів і так далі включати в те, щоб велися такі дослідження. І якийсь час тому на ці ж кошти, цими ж зусиллями заколотила спочатку епопея в 2003-му з пташиним, потім у 2009-му була спроба свинячого. І в 2009 році, якщо ви пам'ятаєте ті події, то була спроба вже тоді проштрикати всіх, тобто такої тотальної от, проштрикувальної кампанії. Вона тоді не пішла. Люди тоді ще володіли нормальними знаннями, адекватними з медицини, з біології, і вони розуміли, що чому маски не можна носити в такій ситуації, чому вони діють протилежно, і чому не можна довіряти цій от фармабанді, чому їй не можна довіряти в застосуванні цих препаратів, які от наколотили так тими ж руками, які наколотили вміст пробірок, і намагалися тоді от проштрикати людство. Тоді ще, кажу, знання, тоді ще от розум був здатен аналізувати, опиратися, і цього не сталося. І що вони роблять? Абсолютно відкрито. На цих от своїх збіговиськах, яких є там купа під такими економічними такими вивісками, найпоширеніше це збіговисько в Давосі, і от на цьому збіговиську вони починають якби роздумувати вголос, чого ж не вдалося всіх проштрикати, що людям заважало погодитись на те, щоб вштрикало. І виник цілий проєкт, назва його «Впевненість в засобах для штрикання». І там слоган цього проєкту – це що необхідно створити віру в те, що оці всі діячі, виробники, що вони діють на благо. Тобто, по суті, була задача перед цим всім антропологами, перед цими всіма дослідниками мозку, перед цими всіма маніпуляторами, які до цього долучилися, була задача, знаєте, створити таку певну новітню релігію, так, віри в засоби для штрикання. На жаль, тут не обмежилось ані наукою, ані освітою, тобто почало діяти через навіть церковних діячів, і в промовах деяких ми бачили, зникло навіть слово «Бог», а замінило там це все засоби штрикання, так? Тобто були дуже прикрі моменти. В той же час, знову ж таки, Україна ще тоді стояла на святоотцівському юліанському календарі, і через це плани реалізувати повністю не вийшло. Саме з цієї причини от є у них спроба зараз заколотити нову псевдомедичну, тому що ну, вони знають, що перепону знято. Так? Вони чітко відслідковують події в Україні, розуміють, що перепону у вигляді богослужіння за святоотцівським юліанським календарем є, на жаль, знято. І з 1 вересня це от деструктив, він просто примножився. Що хочу сказати ще, це те, що РПЦ не є відстоювачами святоотцівського календаря, вони не є відстоювачами істинної церкви, вони в цій всій грі, ці всі маніпуляції, вони виконують роль битки. Ми з цим розберемося, розберемось також з маніпуляцією ну, так званих лівих і правих, яким чином там відбирається у людей найважливіше, це от цінності справжні.
Проговоримо з вами дуже багато речей. Сподіваюся, що сьогоднішня розмова наша була вам також корисна. Дуже прошу, щоденно прикладайте такі зусилля для свого мозку. Я вам вже сказала робити якісь асиметричні вправи, які дозволяють покращити взаємодію відділів мозку. Так? Слухайте класичну музику, читайте вірші, наприклад, хоча б кожного дня хоча б одне іноземне слово спробуйте вивчати. І це все, воно потрошку-потрошку дозволить розумові, мозкові знову запрацювати наповну. Всіх цілую, обіймаю, люблю. Бажаю вам гарного плідного дня. Па-па!